Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про те, як виростити солодку салатну червону цибулю.
Лук
І до того ж ще непогано заробити. Отже, сьогодні у нас вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять першого року.
двадцать первый год.
І ми закінчуємо прибирання ось такої суперсолодкої, супергарної цибулі.
Уборку супер красивого лука.
Гібрида Супер Ред.
Ред.
У цьому відео я висвітлю основні аспекти саме агротехніки, саме вирощування цієї цибулі.
Агротехника лука.
Отже, цибуля вирощувалася розсадним способом.
Выращивался. Началось,
Почалося прибирання її першого червня, ну, скажімо, за досить цікавою ціною, я не буду зараз озвучувати цю ціну, але закінчується він буквально сьогодні.
скажем, цене, я повторю,
Сьогодні вісімнадцяте, я повторюся, двадцятого ми вже закінчуємо повністю збирання цієї цибулі, і ціна на цю цибулю буде в межах двадцяти гривень.
полный.
Ну, це ми трохи упустимо цей аспект, а більше заточимося все ж таки на агротехніці.
Это
І так, цибуля Super Red корейської компанії NongWoo Bio.
Хуби.
Напевно, багато хто знає про цю компанію по капусті Аліна.
По капусте Алина.
Ось, тобто цибуля Super Red продається саме в таких же пачках.
Продается именно в таких же пачках.
Тільки замість, звичайно ж, малюнку капусти тут буде цибуля червона Super Red.
Только вместо э, красный.
Належить до цибулі короткого дня, тобто ця цибуля специфічна і вимагає спеціальної агротехніки.
Требует специальной агротехники.
Вирощується вона тільки розсадним способом. Ну, в принципі, розсадним способом ми можемо отримати дійсно тільки солодку, соковиту цибулю.
Лук.
Тому сіялася ця цибуля двадцять п'ятого грудня.
двадцать пятого декабря. Э,
Мої рекомендації. Посів повинен проводитися до першого лютого, це крайній термін, тобто пізніше першого лютого цю цибулю вже не варто сіяти.
это высевается
Висівається ця цибуля природньо, вона у теплицю у скриньки, де успішно вирощується розсадою і висаджується.
ну,
Ну, ми знаходимося на півдні України, це Херсонська область, тому висаджувалася з шостого по дев'яте березня, висаджувалася під плівку, тобто тут стояли дуги, і почала вона тут ніби на постійному місці виростати.
высаживался он марта. Дуги. Начал он здесь уже как бы на постоянном месте произрастать.
Можна висаджувати цю цибулю до першого квітня.
Можно
Чому?
почему?
Тому що, ще раз повторюсь, це цибуля короткого дня.
Это если мы
Якщо ми посадимо пізніше першого квітня, навіть якщо ми накриємо плівкою, то цибуля буде маленького розміру, не буде такого от великого, як ми бачимо тут, цибулина порядка двохсот-двохсот п'ятдесяти грамів.
то не будет двести. То есть позже первого
Тобто пізніше першого квітня садимо, отримуємо дрібну, скажімо, таку напівтоварну, або цибулю не ту, яку ми ось з вами зараз бачимо, яку ми прибираємо, скажімо так, за гарною ціною.
Ставляться дуги, накривається плівкою шість рядочків, тобто три крапельні стрічки з відстанню шістдесят, можна до сімдесяти сантиметрів, та два рядочки на стрічку.
С расстоянием два рядочка на ленту.
З відстанню між рослинами ми можемо побачити п'ятнадцять сантиметрів.
Увидеть это очень важно.
Це дуже важливо.
Почему именно?
Чому саме п'ятнадцять? Ну, тому що ми з вами хочемо отримати і ранню цибулю одночасно, і тим не менш отримати і велику цибулю.
Потому что мы и тем не менее получить. То есть, если здесь посмотреть, вырываю вот такие вот
Тобто, якщо тут подивитися, ось дивіться, вириваю ось такі ось екземпляри.
стоящие,
Тобто ця цибуля дійсно варта, і за цю цибулю не соромно і грошей попросити. Збирається вона у міру, скажімо так, свого дозрівання. Можна її залишити, вона ще може постояти, у нас трохи підсохнути і може зберігатися спокійно до Нового року.
можно его оставить и
Але далі ціна, ми знаємо, падає.
Нового года.
Тому його доцільно, скажімо так, висмикнути саме в такій стадії, такого ступеня готовності.
Вот именно в такой стадии, в такой степени готовности.
По, скажімо так, по збиранню, це цибуля миється, залишається перо трошки, обрізається і вже продається, скажімо так, якби у свіжому вигляді.
Уборки. Это перо немножко как бы свет.
Ще я вам обіцяв розповісти про одну особливість взагалі солодкої цибулі. Ну, багато споживачів, скажімо так, іноді при виборі на ринку, ну, хочуть дізнатися, чи справді це солодка цибуля або це, звичайно, скажімо так, півгостра або гостра цибуля.
Рассказать об одной действительно это обычный, скажем так, полуострый или острый лук.
Так ось, у солодкої цибулі зараз ми з вами подивимося.
Просто не
Просто не соромтеся попросити продавців розрізати цибулину. Розрізаєте цибулину.
срезаете лук
У солодкої цибулі їх всього від шести-восьми лусок.
от шести
І причому кожна луска, вона дуже і дуже соковита. Але якщо зробити так ще надріз, я зроблю, і почнемо від... То ви бачите, ось, дивіться, наскільки товсті луски. Це показник того, що цибуля відноситься до солодкої групи. Тому що цибуля, яка гостра, яка йде на зберігання, має всередині від дванадцяти до тринадцяти лусок. При цьому луски всі тонкі, ну і цибулина досить щільна. Цю цибулю, ну, відносимо, якщо її добре придавити, то зрозуміло, ми почуємо, що навіть виділяється сік. Тому це ось одна з особливостей солодкої цибулі, чим відрізняється від гострої та півгострої цибулі.
острого лука.
У принципі, технологія не хитра. Цибулю цю можна виростити, звичайно ж, вона призначена спеціально для півдня України. Можна також вирощувати і на заході України та у центральній Україні. Але єдиною умовою є те, що все ж таки висадка саме розсади до першого квітня.
Ну і, звичайно ж, гібрид, тому що не усі гібриди, ще раз повторюся, підходять саме для такої схеми, для такої технології вирощування.
Ну и, конечно же,
Ну і для отримання, звичайно ж, такої продукції.
подходит именно технологии выращивания.
Тому цибуля Супер Ред корейської компанії – це завжди, звичайно, завжди прибуток.
Ну и Супер Ред корейской компании
Тому що з цією цибулею ми завжди в прибутку, завжди отримаємо хороший врожай і будемо, скажімо так, неповторні або, скажімо, виділятися чимось на ринку серед інших продавців та серед інших виробників.
всегда, всегда прибыли, хороший урожай, скажем так, повторный и
А ще, знаєте, чим відрізняється цибуля Супер Ред від інших червоних цибуль? Ну, по-перше, своєю формою.
А еще знаете, чем отличается
Подивіться, так, нічого не нагадує вам форму, яку, звичайно ж, за формою і за смаком він дуже схожий на ялтинську цибулю, солодку, приплюснуту, і чим більше вона буде далі засихати, вже коли буде бадилля, буде лягати, і більше він буде розростатись, тим він ставатиме все тонше і тонше.
их красных формы? Форме ялтинский лук. Более он
Ну і, звичайно ж, відмінність від ялтинського лише в тому, що ялтинська цибуля – це цибуля пізнього терміну дозрівання.
будет становиться отличие
Ялтинська цибуля насправді з'являється десь у серпні місяці, тому якщо вам зараз продають цибулю, де написано «ялтинська цибуля», а ми говоримо про червень-липень, то знайте, це ви купуєте цибулю Супер Ред.
позднего. Если вам где написано ялтинский,
Тому підписуйтеся на наш канал, надалі теж розповідатимемо багато чого цікавого саме про технологію, якимись секретами ділитися. Ну і коментуйте, ставте лайки, хороших вам врожаїв разом із цибулею Супер Ред.
вместе с луком Супер Ред.